Ваша фраза про те, що краще смерть, аніж бути на території Росії. Ви так впевнено це заявляєте.
Сам факт боротьби заключається в тому, що да, всі втомилися. Багато військових може казати, а коли мене замінять. Але, як кажуть, типу, а робота закінчена? Робота не закінчена. Вони продовжують йти. Вони досі на території України. Вони досі не зрозуміли, що тут боляче, що тут вони помирають. Якщо їм треба це нагадувати, робота не закінчена. Тому знаходитися в думці того, що навіть якщо буде перемир'я або щось інше, що ти в позиції, де ти щось втратив, а не виграв в цій битві, битві, то я не хочу жити з такою думкою постійно. Вважаю, українці роблять е, все можливе для нашої перемоги.